Всім привіт, колектив! Хотів зняти відео таке, як ви бачили на початку, в такому плані, якби почати знімати, але сьогодні вітер. І вже два рази телефон впав з тим штативом, то якщо він впаде ще раз, то напевно на цьому буде вже кінець моєї ютубовської кар'єри, тому я більше так сьогодні не буду знімати. Початок якби зняв, хотів в такому плані щось зняти, не знаю, можливо, цікавеньке би вийшло. Але вітер, ну, боюся, що щось зламається. Тому такий початок, суть зрозуміла, що, куди, звідки вичищаю, куди везу. А продовження вже буде ось так по факту, якби зараз зніму на якому етапі, і в кінці вже, напевно, якби як вичистю. Що роблю, вичищаю в курей сьогодні. Вже така сьогодні день такий морозний, і можна якби тачкою виїхати в кінець городу, там де в мене гній, і спокійно його туди якби поскладати. Тому хочу сьогодні це зробити і думав, такий мотив відео якби буде, але не виходить. Тому першу тачку вивіз, ось заїхав по другу ходку, зараз буду нагружати і вивозити туди ж саме. Тому результат покажу, всім дякую, чекаємо.
Так, друга тачка готова. Нагрузив. Залишилось ще на один раз. Ось так в куточку. Ще раз приїду і буде готово. Тоді соломкою чистенькою підстелю, поставлю не сідало, як воно зве, сідало, да. Поставлю на місце сідало. Та й все, курей буде порадок. Так, ну все. Третю тачечку вивіз. Підстелив соломки свіженької. Чистенько, все порадок. Поставив їм сідало таке. Ось, сьогодні якісь одні убитки. Ставив сідало, зачепив он лампочку. Відбив лампочку. <laughs> Потрібно замінити. Раніше, я ж кажу, телефон два рази падав з тим штативом. Коротше, якийсь не мій день. Але, слава Богу, все вичистив. Зараз понасипаю корму, тому що не хотів зранку насипати, поки не вичистю. Все вичистив, насиплю корму. І, в принципі, все. Чистенько, порадок. Вже давно потрібно було це зробити, але погода не давала. Дощі, слякоть, якби все розкисло, все розмокло, не можна добратися до гноярки. Тому сьогодні морозець, сьогодні це діло зробив. І, в принципі, вже на деякий час, як то кажуть, свободний. Все, всім дякую за те, що дивилися, за увагу. До побачення, до нових зустрічей.